Друзі, всім привіт! Крик душі, просто крик душі. Я думаю, що всі в цьому році, в минулому зазнали, що таке слимаки і шкода від них. Але ж це на городах, на квітниках, в садках, але до, вдома, ну, виходить, що ми привезли з собою слимака з чимось, думаю, з помідорчиками. Подивіться, як воно мені під'їло гібіскус. Я вже практично, дивіться, що з листочками, чотири дні шукаю слимачка цього, знайти його не можу. Вже й травила, обривала листочки ті, що, ну так от дуже-дуже ой, пошкоджені, як ось, бачите? Е, нові листки додаються, слимака знайти не можу. Е, ну, залишилося хіба що посипати уліцидом, <laughs> так як на городах, на квітниках, е, так і що і вдома розсипати. У мене його зараз і немає. Дивіться, як повижирало. Практично у мене тут цього гібіскуса я просто саджанці взяла, отак, от, знаєте, понатикувала. Понаривала собі з великої рослини на роботі. Він мене навіть уже квітнув в цьому році. Він ще такого гарного окрасу. Ну, воно нічого не вийде, але вийшло. Ось все гадала розсадю. Тут, мабуть, рослинок п'ять. Але те, що це відбувається, це просто катастрофа. Я не знаю, що з цим робити і де його шукати. І знайшла сліди. Спочатку думала, що це якась гусінь. Ну, схоже, нібито, знаєте, і гусінь пожрала. Ну, ось, ну, дуже схожий оцей ось листок. Така слід від слимака. Він навколо горщика, тобто, де він дівся, шукала і всередині горщику тут рилася. Ну, не видно ніде. А під'їдає, під'їдає, під'їдає. І дедалі все дужче й дужче й дужче. Не знаю, що робити. Зараз уже взяла діхлофос. Та, ну, он же скільки рослин, це як мені як перекинеться кудись. Ну, дивлюся, кава ще стоїть не займана, може, кава не подобається. Слимаки ж теж, розумієте, це ж така тварюка, що е, не все ж воно і жре. Воно в нас з'їло повністю капусту всіх видів, яка була повністю. Що ще? На квітнику поїло хости. Ну, там яблуки під'їдало, груші. В парникові їло помідори, їли, травили. Травили такими кучами просто. Ну, воно ж ті, що є, потравляться, інші приходять чи прилазять. Потравляться інші. Я не знаю. І рослину шкода, і шукаю, де цей заховався шкідник, ну, знайти не можу.
Отакі справи. Будьте обережні, тому що, ну, ну куди це годиться? І ось дивлюся, знову була б квіточка, і тут ще така квіточка гарна, е, незвична. Я взагалі такого гібіскусу не бачила. І, і що? І вона така, дивлюсь, трішечки змарніла, ну, не зовсім їй добре, тому що ж, ну, жреш. Зараз листки ці всі пообрізаю. Гібіскус також можна ж правильно формувати, там, пікірувати, зайві листочки обрізати. Ну, спробую. Він ще, до речі, молодий, йому тільки рік, оцим пагінцям, що я нарізала. Не знаю, це ж треба було. А ще розкажу, може, мама мене буде лаяти. У нас слимаки дуже насіли на цвітну капусту. І е, так от вирізали головку, клали відро з водою, і зверху отак п'ятдесят штук спливало і більше. І в кінцевому ітогі я сказала, я не буду її їсти, я, ну, я гидую. Мама каже, що ти починаєш? Я ж її повністю всю помила, розібрала всі суцвіття, ніде нічого немає. Сіли вечеряти. Ну, я любила раніше цвітну капусту жарену. Почала її їсти. І що ви думаєте? Дивлюся, щось таке на зубах, вірніше відчуваю. Щось на, на зубах таке якийсь негаразд, щось мені не подобається, щось таким дивним чином. Це я, я тут заодно перевірю, чи нікуди тут не налізло. Ну, таке як гумове щось на зубах тріснуло, так чи хрумнуло. Е, до речі, схоже було, нібито я куштую рапана, хто рапанів їв. Ну що ж, це був слимак. Скуштувала я. Не отруїлася, але я його і не ковтала. Ну, і більше і не захотіла. Хвилююся, щоб на каві не було. Вона в мене тільки почала відходити. Ні разу ще не квітла. Е, ну, тут також потрібні свої умови, свої певні коники у неї. У мене їх аж дві. Вони то підсохнуть, то знову щось там наростять. Е, моя кава любить, щоб її поливали кожного дня теплою водою. Е, добрива добривом, а полив кожного дня теплою водою. Ну, тут не видно. Ну, тут така і текстура листків, вона така більш тугіша, то я думаю, слимаку не дуже сподобалося. А це ось я не знаю. А це жре. Ну, зараз діхлофосом оброблю ту ділянку, де він стояв, гібіскус цей, і не знаю далі, що робити. Якщо будуть ще під'їжджені, ну, звісно, що рослину викидати не буду. Мабуть, не возитиму продукти з села або ретельно обробляти. А я бачила на одному помідорі, так от надгризано було, і така, знаєте, типа луночка залишилася. Він там лежав, його не видно на такому здоровецькому. Ну, оце отака холєра, бачите, все пооб'їдало. Так що будьте обережні.
Для клумб запасаємося уліцидом, а для квартир не знаю чим. Ось як виведу, потім розкажу, вдалося вивести чи ні. <laughs> Всіх цілую, люблю, бувайте!